Ми повелися на фотки в інстаграмі та орендували котедж в Карпатах на тиждень. А приїхали в ось таку собачу буду. Так, ми всі втрьох жили в собачій будці. Зовні всі краєвиди відповідали дійсності. Симпатичні дерев'яні будиночки на схилі горі біля річки в оточенні сосен. Але всередині це супер незручна занедбана хатина із зашарпаною постілю та запліснявілою шторкою. У мене склалось враження, що ніхто не доглядав за цими котеджами з моменту їх створення. Ви можете сказати, а відгуки для чого існують? А я вам відповім, що ми відгуки читали на букінгу, і там вони були хороші. От Google карти то інша справа. Там люди все описали як є, і навіть гірше. Тепер буду читати відгуки тільки там. Але в одному нам все ж пощастило. Мишей ми не застали. Я розумію, що тисяча двісті гривень на добу – це не такі великі гроші зараз. Та я й не прошу luxury умов, я лише хочу чисте затишне помешкання з новою постілю та душовою шторкою. І хоча б якийсь комод, щоб скласти речі. Єдина умова, за якою я б сюди ще раз приїхала, це якби я обирала між палаткою та цим котеджем. Хоча ні, я не поїду сюди ні за яких умов. І вам не рекомендую.